Привіт, це Міра. Сьогодні ми з об'єктивної точки зору подивимось на АІшку, зрозуміємо, чому генеративний штучний інтелект – це нелегально і все ж таки, які сервіси не крінжово використовувати. І так, перший пункт, і так, це правда, майже любий генеративний штучний інтелект – це просто нелегальна машина. Просто давайте згадаємо, як працюють штучні інтелекти, котрі генерують картинки. Ви не зможете прийти до комп'ютера і сказати «намалюй мені квіточку», але якщо перед цим згодувати комп'ютеру дуже багато картинок квіточок, то він зможе вам намалювати квіточку, тому що ви буквально навчили його розуміти, що таке квіточка. Але якщо всі картинки, котрі ви йому згодовували, були в стилі китайського живопису, то він зможе вам намалювати квіточку, очевидно, тільки в стилі китайського живопису. І навіть так він не зробить вам нову картинку в стилі китайського живопису. Скоріш за все, якщо картинок, котрі ви йому згодували, було не так багато, ви навіть зможете знайти частинки, з яких картинок він взяв конкретні. Також потрібно розуміти, що для гарної генеративної картинки нам не вистачить ні 10, ні 100, навіть тисячі картинок, щоб згодувати комп'ютеру, нам не вистачить, нам потрібно набагато і набагато більше. І ці картинки нам потрібно десь брати. Очевидно, ми можемо просто відкрити інтернет і звідти брати картинки. Авторське право. Здавалося б, така перегорода, на котру більшість розробників штучного інтелекту просто забили болт, тому що, ну, come on, тоді це ще не регулювалось. Я думаю, зараз теж. Тим більше, якщо згодувати комп'ютеру дуже багато картинок, то доказати, що конкретно твій малюнок стибзили для навчання цієї Ішки, дуже складно, я б сказала, навіть неможливо. Тут, я думаю, вже всі зрозуміли, в чому нелегальність, так, тупо порушення авторського права. Саме тому художники, як би хтось міг сказати, ниють. Художники ниють на рахунок АІшки не тому, що створюється технологія, котра їх замінить, а тому, що порушується їх авторське право. І це все не було б настільки погано, якби не існувало сервісів, котрі пропонують тобі платну підписку за те, щоб ти генерував картинки. Тому що тоді ми переходимо з просто несанкціонованого використання на несанкціоноване комерційне використання. Тому що гола ідея штучного інтелекту, котрий генерує картинки, насправді не така страшна. Давайте уявимо художника, у котрого дуже багато картинок, і в нього є братан-програміст. Вони разом роблять модель штучного інтелекту, котрий генерує лише в стилі цього художника. Якщо таку модель штучного інтелекту буде продавати сам художник та його браток-програміст, в цьому не буде абсолютно нічого поганого, тому що вони саме вирішили це зробити, саме вирішили це продавати і розповсюджувати. Ніякі права не порушені, тому що художник, певно, намалював ще декілька картинок, щоб поліпшити роботу цієї моделі, а програміст, ну блін, це його код, він це написав. Але в справжньому світі трапляється так, що програміст і художник по факту не знайомі. Програміст – це лівий чел, котрий ніколи не знав художника, а художник ніколи не дізнається справжню особистість цього програміста, і програміст сам собі лутає бабки. Я все дуже сильно спростила. Я абсолютно точно розумію, що за створенням моделі штучного інтелекту стоїть не одна людина, не десяток, і це робиться не зараз. Але, як приклад, мені здається доволі таки наглядно, чому саме наша існуюча ситуація з штучним інтелектом – це навіть пофіг на якісь моральні питання, це Просто нелегально. З цим ми розібралися, прийшли до не найпозитивнішого висновку, але як воно є. А тепер, як художнику все ж таки можна використовувати аїшку, яку аїшку, щоб це не було зашкваром. Я думаю, найочевидніше це аїшка, котра генерує не картинки, а текст. Можна починати з простого, наприклад, запитати у аїшки, яку палітру кольорів можна використовувати, щоб вона якось згенерувала рандомно цю палітру, чи використовувати аїшку як повноправного типу замовника, ну тобто потренуватися малювати камішки. Я знаю, є багато художників, котрим складно почати брати камішки, тому що якраз таки в них просто не було досвіду спілкування з людиною, котра каже їм, що конкретно малювати. А текстові моделі штучного інтелекту ви можете просто сказати: веди себе як замовник, котрому потрібен малюнок. Аїшка, на відміну від людей, я думаю, розпишу вам початково набагато більше деталей, тож це, можна сказати, такий простий пробничок. Якщо у вас просто ідей немає що малювати, то у тих же текстових аїшок ви можете запитати за якісь арт-челенджі. Інколи, правда, вони вигадують арт-челенджі, котрі не існують, але і підкинути парочку існуючих і котрі можуть вам сподобатись, вони теж можуть. Також є сайт This Person Does Not Exist. Як ви зрозуміли з назви, він генерує картинки людей, котрих насправді не існує. Зараз це не звучить як щось незвичайне, але насправді сам сайт доволі таки старий відносно інших аїшок, і він не генерує людей з абсолютно ідентичним обличчям, по котрому можна зрозуміти, що це аїшка. Тому з цього сайту, в принципі, можна поскетчити портретики, тому що і різноманітність людей, і легко обрати, яка конкретна група людей тобі потрібна. В принципі, це ніяк не відрізняється від того, що ти будеш просто шукати фотографії людей, просто якби ці люди не існують, і вони точно не проти, щоб їх намалювали. Але все-таки, як об'єктивно краще відноситися до штучного інтелекту? Зараз просто ніби існує дві сторони, і кожна з них максимально радикальна. Перше, це чели, котрий оправдують аїшку, і такі типу I am AI artist. <laughs> Коротше, оце. А другі — це художники чи інші якісь артисти, чи просто чели, котрі цінують мистецтво, і такі, типу, ні, це знищує, це, блін, виглядає максимально дешево, до речі, з чим я максимально згодна, і все таке. Я не буду не засуджувати, не оправдувати аїшку, тому що, ну, люди просто неправильно її використовують. Якщо аїшні картинки використовуються в чомусь, що продається, в чомусь комерційному, то зараз 100% їх треба дуже сильно допрацьовувати. Але багато невеликих бізнесів чомусь це не розуміють, і вони використовують просто голі аїшні картинки, і тоді ці товари, там де ці картинки надруковані, виглядають максимально дешево. Також, якщо в рекламі присутня аїшка як відео, чи озвучка, чи картинка, то у мого покоління та трошки старшого буде інколи, знаєте, проскакувати така думка, що, блін, певно, це 100% скам. Звичайно, зараз є дуже якісні моделі, котрі генерують дуже якісні матеріали, але вони і коштують дуже. Тобто люди просто почали занадто рано на серйозних щах використовувати аїшку. Тобто, якщо брати якусь аїшну картинку і ржати з неї, ну, типу, блін, Це буде мати набагато більше сенсу, ніж вліпити її на якийсь існуючий товар. Але тут ми дивимося зі сторони художників, котрих пруть з роботи і все таке. Але варто зрозуміти ще дещо. Якщо аїшці скармлювати аїшні картинки, вона зламається. А арти, вже котрі намальовані, коли закінчаться. Закінчаться як і фотографії існуючих людей, закінчаться як і відео, так і фільми. А до того моменту, я думаю, закони, котрі будуть регулювати якось створення нових моделей штучного інтелекту, вже будуть існувати. Також варто не забувати, що існують люди навіть поза мистецтвом, котрим просто не подобається аїшка, тому що це щось на злому, це щось, що колись нас захопить. Існують також люди, котрі в мистецтві бачать не тільки гарну картинку, звук чи історію, а ще щось душевне, щось людське. І їм якась картина буде подобатись набагато більше, якщо вони знають історію життя художника, котрий її намалював. Вони будуть раді замовити комішку у людини, котра, наприклад, розділяє їх якісь погляди. Врешті до справжнього художника вони зможуть підійти і сфоткатись на арт-маркеті. Навколо популярних творців завжди був культ, культ особистості, і аїшка, я думаю, не зможе побудувати такий самий навколо себе. Тому не переймайтесь, друзі, тому що якщо ви достатньо цікава особистість, вас будуть любити ще й за це. Багато хто забуває, що художників, музикантів, письменників люблять не тільки за конкретно їх твори. Типу, якщо ви не нацист і подивитесь на картини Гітлера, то ну ви зможете зрозуміти, що типу, ну намальовано, типу, прикольно, окей, але ви не будете відчувати нічого позитивного до цієї картинки, знаючи, що її намалював Гітлер. В цьому є різниця. За художником завжди буде життєва історія, а за аїшкою, ну, не знаю, життєва історія програмістів, котрі її робили, але ви про неї ніяк не дізнаєтесь. Масова істерія навколо аїшки, я думаю, скоро стихне, тому що якраз таки те, про що я вам сьогодні розповідала, всі люди зрозуміють в якийсь момент. Вам я все одно не раджу оплачувати якісь підписки на AI-сервіси поки що. Замість цього загляніть в мою ТГшку, тому що там проходить набір на зламаний планшет на 100 людей та челендж з грошовим призом. А це була Міра. Пока-пока!